Дуже радий всіх бачити. Я ніколи в житті першого числа е, в, в час дня не був в себе в ресторані. Ні, не в цьому ідея. Е, наріж салат, е, роз, розганяємо морквяне пюре. А скільки у нас мітболів? Три, чотири?
тридцять чотири. Вони всі сідають рівно на перший поверх.
Це сімнадцять дітей, сімнадцять, сімнадцять дорослих. Ми просто захотіли зробити таку приємну річ, е, зробити один одному приємно, так?
Так, шеф.
Так, шеф, є! Ми взяли, зробили свій український хліб, і ви перші, хто буде його куштувати, він ем, приготовлений з узвару. Узвар, коли ми випиваємо, там лишаються груші, лишаються все різні сливи, що з ними робити, було неясно. І я, ну, я не хочу це викидати, це дуже смачно. Я почав використовувати в різ- в різних стравах. Українці раніше брали це пшоно, додавали до нього яйця і борошно, і ось так качали руками. Качали, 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 і вони ставали такими круглими кулічками. Потім сушили і варили. Тому якщо ви подивитесь, у вас зверху в тарілках лежать такі е, прикольні, е, прикольні кульки. Це є качана каша.
А для дітей ми зробили більш такі делікатні, скажімо так. Ми їх приготували на пару в печі, щоб більш полегше, щоб вони сьогодні жили, ходили і з вами спілкувалися.
Это укропчик? Да. Попробуй, это морковное пюре, оно очень вкусное. Попробуй.
У мене заклад в Харкові, в якому я працював, він більше не існує взагалі. І в мене така драма персональна, бо я, що я повинен для когось готувати їжу. Я якось вночі прокинувся і кажу, все, я хочу зробити доброго ранку, шеф. Я хочу, щоб люди всі свята або просто в січні, вони були обмін такою енергією. І я кажу, Євген, в третій ночі, Євген, я придумав, доброго ранку, шеф, давай срочно робити це.
Приїхав з Маріуполя. Зараз я знаходжусь в Київській області. Мені сподобалось тут все, тут гарно, тут е, добрий е, персонал, тут ну, е, милі люди, тут весело і гарно кормлять.
Мені сподобався чизкейк та дитячі котлети. В дитинстві з мамою е, дивився шеф-повар, там, де був Клопотенко. І мені, я теж люблю різні страви, мене це, ну, я люблю куштувати, пробувати нові смаки. Раніше жив у Золоте Луганська область, там, де зараз окуповано.
А, Вони тут говорили про різні, е, про різну кухню, і нам було важко зрозуміти все-таки, які в них коріння, звідки вони. Але зараз вони одягнуть оці штуки, які вони дали, ми покажемо.
І ми побачимо, всі ми родом з дитинства, і це ми
Да.
О, мяу, мяу, мяу.
хотіли підкреслити і подякувати. Подякувати вам велике.
Ти коли даєш дітям підтримку, ти стаєш сильнішим і можеш робити ще більше, ніж ти е, робив до цього, тому що діти надають сенс всьому, що ти робиш. Це така їхня суперсила. Якщо ти допомагаєш дітям, означає, що ти недаремно живеш в цьому житті. Чизкейк, ні, сирне! Є. Дякую, дякую, дякую. Дякую, дякую. І з Новим роком, нехай в новому році буде перемога, і нехай у нас буде лише добро і любов. Ось так. Все, дякую.